Лисиця на зимівлі у вовка. Українська народна казка. Вовк на зиму збудував собі нову хату, а у лисиці була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця гнулась, гнулась від холоду, тяжко їй стало переносити морози. Прийшла вона до вовка і каже: «Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувать».
Ні, сестро, мені самому тісно.
Та ти дозволь мені хоч у твоєму дворі жить.
Ну, та Бог з тобою. В дворі живи.
Побула вона в дворі день, от холоду тремтіла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знов почала прохать вовка. «Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла».
Ні, в хату не пущу, ти будеш мені мішать.
Та пусти мене хоч на часочок, я обігріюсь.
Ну, погрітись можна.
Утислась лисиця в хату, обігрілась і стала там жить. Забралась на піч і лежить, откинувши хвіст. Настала ніч. Вовк заснув, а лисиці не спалось. Од голоду живіт підтягло. Прислухалась вона, вовк спить. Злізла з печі і почала шастать по всіх кутках і закапелочках. Обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Вийшла потихеньку в сіни, почала і там нишпорить. Намацала горщик з маслом і дві смажені гуски. Лисицю оскома брала зараз же поїсти знахідку. Та побоялась, щоб вовк не вигнав її з хати. А далі поклала ті ласощі біля сінешних дверей, а сама вернулась в хату. Злізла на піч, лягла і хропе, як ніби ніде не бувало. Ранком тільки почало розвиднятися, лисиця підхопилась, почухалась і каже вовкові: «На сьогодні мене прохали в куми, так я думаю, зараз побігти, а в обід вернусь».
Та то твоє діло, гляди сама, я тебе не держу.
Лисиця подалась. Вискочивши з хати, вона взяла з собою масло і гусей і побігла в кущі. Сидить лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка.
Вовк налагодився обідать, кинувся в сіни за травою, аж там і запаху не зосталось гусячого. Вовкові досадно стало. Сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисиця бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже: «Не подумай, братику, на мене, ти й сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми і ось тільки вернулась».
Та ні, я на тебе не пеняю. Це, схоже, мишка кудлань нашкодив. От лиха личина, що ж ми тепер будемо обідать?
Не сумуй, вовче, сьогодні як-небудь переживем голодні, а завтра, що Бог дасть, нам голодать не привикать. Лисиця залізла на піч, ноги витягла, хвіст откинула і лежала. А вовк голодний корчився і з боку на бік повертався, і живіт біднязі до самої спини підтягнуло, в животі кавкало, бурчало. Переночували вони, вовк і каже:
Іди, сестро, роздобудь чого-небудь на обід, а то я охляв, знедужаю бігать. У тебе шуба тепла,
не так скорше змерзнеш, і ти здатніша на хитрощі. Лисиця одмагаться не стала, бо не з руки було не послухаться вовка. За це він міг вигнать її з хати. Пішла вона на роздобутки. Вийшла в поле, а холод був лютий. Пробігла вона по шляху з версту, звернула з дороги, лягла в рів, притаїлась і ждала. Так, як через півгодини їхав мужик в город, віз різаного барана на продажу. Лисиця побачила, що мужик від холоду здорово вкутався, налагодилась його обібрать. Підождала, поки мужик проїхав її, догнала мужика, плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидать звідти шматки баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула. Підібрала всі шматки докупи, наїлась гарненько, решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки, не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову послав лисицю на роздобичу, а вона йому сказала: «Ти, вовче, тепер попробуй сам роздобути обід, а то я собак боюсь».
А де ж ти його береш, що тебе собаки чують?
Та я ходила на село і там у одного чоловіка повну комору м'яса провідала.
А навіщо йому м'ясо?
Так він же торгує ним. Подавсь вовк до села. Зайшов з городів і почав придивлятися, де та комора стоїть, у якій повно м'яса. По запаху пішов навмання і справді наткнувся на комору, де висіла різана баранина. Вовк почав ходить кругом, приглядався, де б знайти дірку, яку можна було б пробратися. Підійшов до дверей, а там дірка. Вовк хоч і догадувався, що він не пролізе, а все-таки хотілось йому попробувати уткнуть свою морду в ту дірку. Попробував, голова не влазить, а запах м'яса іще дужче роздратував його. Йому почулось, що м'ясо лежить якраз над діркою. Вовк просунув туди передню лапу і почав нею мацать, шукать м'ясо. А над самою діркою стояв капкан. Поставлений був, щоб не забралась до баранини кішка. Капкан як клацнув, та вовка за ногу. Вовк виривався, виривався з капкана і нічого не міг поробить. На ранок господар пішов до комори і побачив вовка, взяв ціп і убив його. Осталась тоді лисиця сама господарювать у вовчій хаті.